Після тест-драйву люди розрахувалися за трактор. Зараз будемо доставляти. Тракторець їде Кіровоградська область, Олександрівський район, село Великі Верещаки. Не перший вже трактор у нас в цьому селі. Тож люди побалакали з клієнтами до цього, приїхали та обрали нас, компанію «Міні-Агро Кропивницький». Дякуємо за довіру. Соліс, широка база, колія метр двадцять, двигун Mitsubishi. Доставка Міні-Агро завжди безкоштовна, гарантія два роки. Тож, кому цікаво, звертайтеся, приїздіть, тест-драйв безкоштовний. Стоять он клієнти. Всім гарного дня, до побачення.